Головна властивість лінз полягає в тому, що лінзи дають зображення точки, а відповідно і предмета як сукупність точок. Залежно від відстані між предметом і лінзою, зображення предмету може бути більшим або меншим, ніж сам предмет, уявним чи дійсним. З'ясуємо, за яких умов за допомогою лінзи утворюються ті чи інші зображення, та розглянемо прийоми їх побудови. Параграф 15. Побудова зображення у лінзах. Деякі оптичні пристрої. Формула тонкої лінзи. Перше. Шукаємо зручні промені. Будь-який предмет можна подати як сукупність точок. Кожна точка предмета випускає або відбиває промені в усіх напрямках. У створенні зображення в лінзі бере участь безліч променів, однак для побудови зображення деякої точки S досить знайти точку перетину будь-яких двох променів, що виходять із точки S і проходять крізь лінзу. Зазвичай для цього обирають два з трьох зручних променів. Точка S1 буде дійсним зображенням точки S, якщо в точці S1 перетинаються самі заломлені промені. Точка S1 буде уявним зображенням точки S, якщо в точці S1 перетинається продовження заломлених променів. Друге. Будуємо зображення предмету, яке дає лінза. Розглянемо усі можливі випадки розташування предмета АБ відносно збиральної лінзи і доведемо, що розміри та вид зображення залежать від відстані між предметом і лінзою. Перше. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи. Спочатку побудуємо зображення точки Б. Для цього скористаємось двома променями 1 і 2. Після заломлення в лінзи вони перетнуться в точці B1. Отже, точка B1 є дійсним зображенням точки Б. Для побудови зображення точки А опустимо з точки B1 перпендикуляр на головну оптичну вісь L. Точка А1 перетином перпендикуляру та осі L і є зображенням точки А. Отже, А1, B1 зображення предмета АБ. Бачимо, що це зображення є дійсним, зменшеним, оберненим. Таке зображення виходить, наприклад, на стінках ока або плівці фотоапарата. Друге. Предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Зображення предмету є дійсним, збільшеним, оберненим. Таке зображення дозволяє одержати проєкційна апаратура на екрані. Третє. Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. Після заломлення в лінзі промені, які вийшли з точки Б, йдуть розбіжним пучком, однак їхні продовження перетинаються в точці Б. У даному випадку зображення предмету є уявним, збільшеним, прямим. Це зображення розташовано по той самий бік від лінзи, що і предмет, тому ми не можемо побачити його на екрані, але бачимо, дивлячись на предмет крізь лінзу. Саме таке зображення дає короткофокусна збиральна лінза лупа.
Четверте. Предмет розташований на фокусній відстані від збиральної лінзи. Після заломлення усі промені йдуть паралельними пучками. Отже, в цьому випадку ані дійсного, ані уявного зображення ми не отримаємо. Уважно розгляньте малюнок, на якому показана побудова зображень предмета, одержаного за допомогою розсіювальної лінзи. Бачимо, що розсіювальна лінза завжди дає уявне зменшене пряме зображення, розташоване з того самого боку від лінзи, що і предмет. Найчастіше буває так, що предмет є більшим за лінзу або частина лінзи закрита непрозорим екраном, наприклад, лінза об'єктива фотоапарата. Чи змінюється при цьому вигляд зображення? Звичайно ж ні, адже від кожної точки предмета на лінзу падає безліч променів, і всі вони збираються у відповідній точці зображення. Закривання частини лінзи спричинить лише те, що енергія, яка потрапляє в кожну точку зображення, зменшиться. Зображення буде менш яскравим, проте ані його вигляд, ані місце розташування не зміниться. Саме тому, будуючи зображення, ми можемо використовувати всі зручні промені, навіть ті, які не проходять крізь лінзу. Третє. Отримуємо формулу тонкої лінзи. Побудуємо зображення предмета у збиральній лінзі. Розглянемо прямокутні трикутники FOC і FA1B1. Це трикутники подібні, тому відношення OC до A1B1 дорівнює відношенню FO до відношення FA1, або H маленьке поділене на H велике буде дорівнювати відношенню F велике на різницю F маленького та F великого. Трикутники BAO і B1, A1, O теж подібні, тому відношення АБ до А1Б1 буде дорівнювати відношенню АО до А1О, або H маленьке до H великого буде дорівнювати відношенню D маленького на F маленьке. Прирівнявши праві частини рівності цих формул, маємо відношення F велике до різниці F маленьке та F велике, яке дорівнює відношенню D маленьке на F маленьке. Тобто добуток F велике F маленьке буде дорівнювати різниці добутків DF та DF велике, або DF маленьке буде дорівнювати сумі добутків F велике, F маленьке та D, поділивши обидві частини останньої рівності на FDF велике, отримуємо формулу тонкої лінзи, де D велике відношення одиниці до F великої. Це є оптична сила лінзи. Під час розв'язування задач слід мати на увазі відстань F маленьке від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком мінус, якщо зображення є уявним, і зі знаком плюс, якщо зображення є дійсним. Фокусна відстань F велика збиральної лінзи є додатньою, а розсіювальної – від'ємною. Збільшення G лінзи обчислюється за формулою G дорівнює відношенню H великого до H маленького або дорівнює відношенню модуля F маленького до D маленького. Підбиваємо підсумки. Залежно від типу лінзи, збиральна чи розсіювальна, і місце розташування предмета, Відносно цієї лінзи одержуємо різні зображення предмета. Відстань d маленька від предмета до лінзи, відстань f маленька від лінзи до зображення та фокусна відстань f велика пов'язані формулою тонкої лінзи.